Три найстрашніші пророцтва про кінець світу в Біблії. Перший знак уже з'явився. Біблія давно передбачила, що в останні часи будуть великі лиха, а ці три найстрашніші. Лише істинно поклоняючися Богу отримають захист. Перше безпрецедентне землетрус. Об'явлення шістнадцять вісімнадцять. Ніколи раніше не було такого величезного землетрусу. Згадай цунамі в Індонезії дві тисячі четвертого року, одне землетрус забрало двісті двадцять тисяч життів, а передбачений Біблією землетрус перевершить усе це. А експерти попереджають, Земля входить у період екстремальної активності, ще сильніші землетруси наближаються. Друге – нашестя сарани. Об'явлення дев'ять три чотири сарана атакує тих, на чолі чиїй немає печатки Бога. У дві тисячі двадцятому році в Африці сарана знищила поля за кілька днів, мільйони людей опинилися на межі голоду. А передбачена Біблією сарана ще страшніша, вона націлена не на врожай, а на тих, хто відвернувся від Бога. Це сильніший суд. Третє. Смерть третини людства. Об'явлення дев'ять вісімнадцять. Вогонь, дим і сірка вб'ють третину людей на землі. Це означає сьогоднішні два цілих шість десятих мільярда людей. сімдесят мільйонів загиблих у Другій світовій війні вже був кошмаром для людства, але ядерна війна або пандемія може призвести до катастрофи для мільярдів. Біблія давно попереджала нас, що все це прийде. Друзі, подивіться навколо. Війни, землетруси, повені, екстремальний клімат. Це вже не випадковість, це те, що Біблія називає початком лих. Господь нагадує нам, лише істинне покаяння і печатка на чолі можуть врятувати, як Ноєві увійти в ковчег. Зараз критичний момент, як ніколи, ніхто не знає, що прийде першим завтра чи лихо. Не будь як люди часів Ноя, які зрозуміли, що покаяння запізно, коли двері ковчега зачинені. Хочеш увійти в ковчег, приготований Богом на останні часи? Напиши в коментарях «Я хочу», це перший крок до спасіння. Натисни на посилання WhatsApp на головній сторінці, щоб приєднатися до нашої безкоштовної навчальної групи. Священник поділиться з тобою Словом Божим, допоможе знайти шлях покаяння та захисту, щоб ти і твоя сім'я у хаосі знайшли істинне прихисток і Божий захист.